Молодо не зелено. Володимир Кочанов та Дмитро Гаміловський підтримали високу марку харківської вільної боротьби на міжнародному турнірі пам'яті Думитру Парвулеску та Василя Йоргу, який проходив у столиці Румунії Бухаресті і в якому брали участь спортсмени не старше двадцяти років із шістнадцяти країн. Вони досягли подвійного успіху у найважчій ваговій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів. На шляху до фінального дербі харків'яни одержали по дві дострокові перемоги. Кочанов спочатку заспокоїв поляка Ксаверія Камінський, набравши одинадцять балів поспіль за дві з половиною хвилини. У півфіналі змусив залишити килим у середині другого періоду француза грузинського походження Левана Лагвілава. Рахунок п'ятнадцять чотири. Гаміловський у чвертьфінальній зустрічі приклав болгарського важковаговика Стефана Янкова менш ніж за хвилину. Потім здобув технічну перемогу над представником Фінляндії Ропи Катая дванадцять один. Перший період фінального поєдинку суперники-земляки, яких до бухарестського турніру готували заслужений тренер України Микола Ченцов та Святослав Хоменко, провели на рівних. Кочанов виграв його з мінімальним рахунком. А ось у другій трьоххвилинці перевага віце-чемпіона Європи Ю двадцять три була беззаперечною, як і підсумковий результат десять нуль. Володимир Кочанов став переможцем, Дмитро Гаміловський отримав срібну медаль. У загальнокомандному заліку меморіалу Парвулеску та Йорга юніорська збірна України посіла перше місце. Відділення Національного олімпійського комітету в Харківській області, спортивні журналісти, партнери проєкту «Спортивна зірка Слобожанщини» підбили підсумки квітня, який видався багатим на події та досягнення харківських спортсменів. Особливо відзначилися важкоатлетки, які виграли на чемпіонаті Європи в Єревані шість золотих, чотири срібні та одну бронзову медалі. Каміла Конотоп та Ірина Деха перемогли у вагових категоріях до п'ятдесяти дев'яти та вісімдесяти одного кілограма відповідно. Конотоп, встановивши три рекорди континенту, здобула другий європейський титул в кар'єрі. Деха стала першою в історії української важкої атлетики чотириразовою чемпіонкою Старого світу. Вони були визнані кращими спортсменками квітня, їх особисті наставники Валерій Нікулін та Євген Шилов – кращими тренерами. Пам'ятними нагородами були відзначені і віце-чемпіонки континенту Світлана Самуляк та Марія Гангур. Бути присутніми на урочистій церемонії вони не змогли, готуються до європейських ігор. Приймати привітання, призи та спілкуватися з пресою довелося Євгену Шилову.
Не сказать, что это прорыв, в принципе, мы постепенно к этому шли. То есть это вполне ожиданно, то, что девчонки показывают результат, они растут, они... Та же самая Камила Конотоп, она выигрывала, скажем так, она очень хорошо выступала и на кадетском уровне, и на юношеском, и на юниорском, как бы она постоянно показывала э, и все время Устанавливала рекорды европейские, как бы по всем возрастам. То же самое Ирина, она была чемпионкой Европы во всех возрастах. То есть, ну, это нормально. То же самое Света Самуляк и Маша Гангур, это они просто подросли.
Росли, набирали сили та майстерності лідери національної збірної України з важкої атлетики у Харківському фаховому коледжі спортивного профілю. Це без перебільшення одна сім'я, справжня кузня чемпіонів, фабрика зірок.
Правильно вы сказали, что это труд огромного коллектива. Кто-то варил борщ, кто-то охранял сон, кто-то стирал, кто-то... И все, все люди, вот получается вот такое вот. Вы только представить, что в это тяжелейшее время наши четыре девочки привезли чемпионата Европы одиннадцать медалей и шесть из них золотых. А Камилка еще умудрилась три рекорда Европы установить. Я еще горд тем, что этих детей, э, так получилась судьба, что к нам они пришли в восьмой класс с Барвенкова, с Красного Луча, то есть вышли из такой глубинки. Это говорит о том, что наши, наш коллектив и вообще наша система и воспитание, наверное, как говорится, неплохая система.
З цієї системи вийшло і чимало класних волейболістів, які здобували та продовжують вигравати медалі, в тому числі і у складі Юракадемії, яка цього року стала бронзовим призером чемпіонату України в чоловічій суперлізі. Сезон для підопічних Сергія Коваленка видався вкрай непростим. Команда помітно оновилася, були складнощі в ігровому плані, не виходило стабільно перемагати. Але у плей-офф юристи проявили себе з кращого боку. У серії за бронзу, яка, як і регулярний чемпіонат, проходила у Чернівцях, вони обіграли житомирський клуб «Житичі Полісся» у трьох матчах поспіль.
Багато дуже оцих от емоцій пережили, дуже напружено було. Ну, воно все складове, тому що е, е, одне діло, коли грати там в Харкові, да? Коли ти, це твій дім, коли ти знаєш, що це тут все. І коли от, просто взяти, перевести людей е, в, в, другу, в друге місто, організувати там, <clears throat> крім тренувальних там і ігрових процесів, це битові процеси, це житло, це хлопці приїжджали, приїжджали із родинами, з дітьми, яких можна було там в садики, в школи. Оце вся робота, команда робота. На наступний сезон будуть зміни. Декілька гравців ми відпустили, не підписали з ним контракти по суб'єктивним причинам. І один гравець закінчив з волейбольною кар'єру, це Ігор Антонюк, він уже, йому тридцять вісім років. Він перейде до нас на тренерську роботу.
А так, е, команда вже у нас скомплектована, чотирнадцять гравців підписано. І е, з тим складом, який у нас зараз вже є, я, напевно, думаю, що ми можемо поборотися за фінал.
Спеціальної нагороди відділення НОК України в Харківській області удостоївся також срібний призер квітневого чемпіонату Європи з греко-римської боротьби Ярослав Фільчаков. У перенесеному матчі шостого туру фінального етапу жіночого чемпіонату Швейцарії з футболу у четвертій лізі Віпкінген два, Житлобуд один Ю двадцять один приймав шосту команду таблиці Хорген два. Харків'янки розпочали зустріч сміливо і на дванадцятій хвилині відкрили рахунок. М'яч у ціль відправила Ганна Давиденко. Стартовий успіх дав привід для оптимізму, але продовження банкету не було. Більше того, всередині першого тайму приїжджа команда зусиллями Роньї Хойсер відігралася один один. Обмінявшись результативними ударами, суперники до свистка на перерву більше не відзначились. Відпочинок пішов на користь харківським футболісткам. Друга половина матчу стала їхнім бенефісом. Підопічні Ганни Покус та Єлизавети Костюченка забили чотири м'ячі. Незабаром після поновлення гри та на шістдесят шостій хвилині воротаря гостей двічі засмутила Вікторія Плечищева, а потім дуплетом вистрілила Давиденко. Зробивши хет-трик, вона допомогла своїй команді оформити чергову розгромну перемогу п'ять один. Віпкінген два, Житлобуд один Ю двадцять один лідирує, набравши двадцять два очки. Відікон та Фенікс, які займають друге та третє місця, відстають на шість та вісім балів відповідно. четвертого червня харків'янки зіграють з Відіконом в гостях. Це буде центральний матч дев'ятого туру фінального етапу чемпіонату Швейцарії в четвертому дивізіоні. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.